Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні у нас ранній підйом, синочок рано підняв. Будемо на сніданок їсти запіканку. Підготувала її зі вчора. І, до речі, мій нещодавний лайфхак. Усе запікаю тепер тільки ось так з пергаментом. Не брудниться формочка, нічого не пристає, дуже зручно. Ось такий сьогодні сніданочок, запіканка, сметана і кава. Усім, хто їсть, смачного! Вийшли трішки прогулятися біля свого дому, тому що синочок захворів, далеко ми не підемо. До речі, багато хто зараз хворіє, якийсь вірус ходить, чи я не знаю. У нас наче ще й не холодно, у нас таке, як літо продовжується. Але от бачите, похворіли багато хто з діток, тому бережіть себе, пийте чай, їжте мед і не хворійте. І покажу вам наш гарненький обід. Зробила гуакамоле, авокадо дуже стиглий і смачний виявився. Зробила гарячі бутерброди на грилі, тут ковбаса і сир. Сир розплавився, і ще пару гріночок до гуакамоле зробила. І підігріла залишки супа горохового, варила його на реберцях свиних. От, тому будемо доїдати ще супчик. Усім, хто їсть, смачного! І показую сьогоднішню вечерю. Це рис тушкований зі свининою, по типу плову, але такий спрощений варіант. І зробила ікру з бурячка.